Знову вітаю, друзі! Ви знову на моєму каналі, і ми продовжуємо читати книгу Кевіна Деянга «Блага звістка», яку ми майже забули. Продовжуємо заглиблюватись у питання Святого Письма, питання християнського життя, які допоможуть нам збудувати своє життя гідним того, щоб служити та догоджати нашому Богові Ісусу Христу і збудувати своє життя, щоб виконати те доручення, яке Бог поклав на кожного християнина. Тому, як завжди нагадаю, підпишіться, відправте посилання своїм друзям, вподобайте, обов'язково коментуйте, наскільки важливо для вас ці відеоуроки, наскільки вони зручні в застосуванні, щоб навчати інших людей або своїх власних дітей, навчати істинам Святого Письма, щоб більше людей все більше і більше змогли долучатися до християнського життя. Як написано в Біблії, друзі, коли примножуються праведники, народ радіє. Тому закликаю вас <clears throat> докладати всіх зусиль, щоб е, кругом вас праведники примножувались. Добре, ми будемо продовжувати. Сьогодні в нас шоста неділя і питання шістнадцять. Чому посередник має бути істинною і праведною людиною? Відповідь. Тому що Божа справедливість вимагає, щоб саме людська природа, яка згрішила, заплатила за свій гріх. Але людина, яка сама грішна, не може сплатити за гріхи інших. Питання сімнадцять. Чому посередник має бути істинним Богом? Відповідь. Щоб своєю божественною силою він міг перенести у своїй людській природі тягар Божого гніву, знайти для нас праведність і життя і повернути їх нам. Питання вісімнадцять. Хто цей посередник, який є істинним Богом і одночасно правдивою і праведною людиною? Відповідь – наш Господь Ісус Христос, дарований нам, щоби повністю викупити нас і виправдати перед Богом. Запитання дев'ятнадцять. Звідки тобі це відомо? Відповідь зі Святого Євангелія. Спочатку Бог сам явив його в раю, потім сповістив його через святих патріархів і пророків і зобразив через жертвопринесення та інші обряди закону, і нарешті виконав його в своїм коханому Сині. Розбираємо, друзі, заміщення та задовільнення. Щоб описати справу Христа на хресті, катехизис використовує кілька богословських ідей. Всі вони важливі і всі згадуються в питаннях шістнадцять по вісімнадцять. Відшкодування означає, що завдяки смерті Христа ми були, Христа були видалені наші гріхи і вина. Питання шістнадцять. Спокута означає, що смерть Христа врятувала нас від прокляття закону, а також від покарання і сили гріха. Питання вісімнадцять. Примирення означає, що завдяки смерті Христа були відновлені наші стосунки з Богом.
Питання вісімнадцять. Змилостивлення означає, що смерть Христа задовольнила і утихомирила гнів Бога. Питання сімнадцять. Ці чотири ідеї, є й інші, <clears throat> виявляють суть того, що сталося на хресті. Блага звістка Ісуса в тому, що завдяки Йому наші гріхи прощені, ми звільнені від закону і виправдані перед Богом і можемо сміливо стояти перед нашим Творцем. Про все це нам повідомляється в Євангелії, питання дев'ятнадцять. Євангеліє – це не заклик жити по заповідям царства і не звістка про те, що ми можемо зробити для Бога, і не план культурних перетворень. Євангеліє, за словами, за словами Павла, перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, є добра звістка про те, що Ісус Христос помер за наші гріхи і воскрес на третій день. Я використовую всю цю термінологію, тому що питання неділі шість ведуть нас саме до неї. Всі ці терміни покликані захистити біблійні ідеї, які так часто піддаються критиці і зводяться на нівець, ніби вони були просто теоріями спокути. Що нагадує мені одну історію. Кілька років тому я взявся писати довгий лист, це саме Кевін Деянг, <clears throat> керівникові однієї з церков у моїй деномінації. Я відповідав на його анонімну критику на адресу однієї організації, з якою я був пов'язаний. В цілому критика була здоровою, він поставив низку важливих питань, але була одна пропозиція, яка мене вкрай здивувала і не засмутила. Я не знаходжу в Писанні жодного місця, де було б сказано, що Бог спрямував свій гнів на Ісуса на хресті. У відповідь я написав таке. Ви зробили шокуюче твердження. Я перечитав його добрий десяток разів, щоб переконатися, що зрозумів його правильно. Якщо ваші слова вірні, більшість наших церков проповідує зовсім не Євангеліє. Хіба сотні пасторів не навчають наступного: Бог створив нас на свій образ, через гріхопадіння ми діти гніву, самі по собі ми не можемо стояти перед святим Богом. Ми заслуговуємо на покарання за бунт проти Бога, але через свою любов Бог послав свого Сина, щоб Він поніс наші гріхи і покарання за них. Божий гнів вилився на Ісуса, а праведність Ісуса зарахована нам у вірі. Хіба не в цьому Євангеліє? Звичайно, історія викуплення цим не вичерпується, але й без цього її просто нема. Я з сумнівом дізнаюся, що хтось у Реформатській церкві Америки заперечує суть Євангелія, яка багато разів прописана у наших віросповідних документах. Я знаходжу багато місць у Писанні, де прямо і опосередковано сказано, що Бог спрямував свій гнів на Ісуса на хресті. Можна згадати Великдень у книгі Книзі Вихід, дванадцятий розділ, заступне покарання знаходиться у серці Пасхи. Бог вилив свій гнів на заклане ягня, а не на, на, не на свій нарід. Та сама думка відображена в Євангелії від Івана, коли Іван Хреститель говорить про Ісуса, що Він ягня Боже, що бере на себе гнів світу. Івана перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Я бачу, що гнів Божий виливається на Ісуса у ритуалах Дня Викуплення до Левитів, шістнадцятий розділ. До того ж Ісая в п'ятдесят третьому розділі ясно пише на ту саму тему. Ісус, страждаючий раб, був пронизаний за наші злочини і скорботний через наші беззаконня. Такою була воля Господа – розтрощити його, вилити свій гнів на свого раба. Також у Марка десятому розділі сорок п'ятий вірш сказано, що Ісус віддає своє життя на викуп багатьох. Викуп був заплачений не сатані, як помилково навчали деякі середньовічні богослови, а Богові, Батькові, як приємні пахощі та жертва, Єфесянам п'ять два. У Марка десятому розділі тридцять восьмий вірш Ісус запитав учнів, чи можете ви пити чашу, яку я п'ю? У Гефсимані Ісус молився своєму батькові, пронеси цю чашу повз мене, Марка чотирнадцять тридцять шість. Безперечно, Ісус мав на увазі такі уривки, як Псалом сімдесят чотири вісім, Ісая п'ятдесят один сімнадцять, до Євре... Єремія, вибач, перепрошую, двадцять п'ять п'ятнадцять шістнадцять, Єзекіїль двадцять три тридцять два тридцять чотири, Авакум два шістнадцять. Усі вони говорять про випробування чаші гніву Божого. У Івана три чотирнадцять вісімнадцять сказано, що Бог послав свого Сина, щоб його піднести на хрест, подібно до змії, що була піднесена в пустелі, щоб спасти нарід Божий від покарання. І гнів Божий вже не перебував на віруючих. У Римлянам три, двадцять один, двадцять шість Павло вчить, що Христос був представлений як вмилостивительна жертва, щоб своїми заступницькими стражданнями Він відвів Божий гнів від нас. У Римлянах п'ять, вісім, дев'ять сказано, що Христос помер за нас, поки ми ще були ворогами Бога. І помер, щоб спасти нас від Божого гніву. У Галатам три тринадцять говориться, що Христос став прокляттям за нас і поніс покарання, яке ми заслужили як порушники закону. В першому Івана чотири десять Іван пише, що Бог послав свого Сина як вмилостивну жертву за наші гріхи. Дивись також перше Івана два два, Євреям, до Євреїв два сімнадцять і так далі, і так далі. У богослов'ї немає нічого важливішого за вчення про хрест. <clears throat> Ми повинні ясно проповідувати, що серце Євангелія – це добра звістка про те, що Бог сам задовольнив свій гнів, принісши себе як замісну жертву. Не припускайте жодних компромісів у навчанні про хрест. Ніколи не пом'якшуйте звістку про хрест і ніколи не припиняйте хвалитись Хрестом, на якому Христос поніс наше покарання, щоб ми отримали благословіння, які інакше, інакше належали б тільки Йому. <clears throat> Добре, друзі, дуже надихаю вас, щоб ви ще раз переслухали, передивились та поміркували над цими питаннями ці, ці, протягом цього тижня, щоб ви заглибились у роздуми про Боже викуплення та Божий хрест. Дійсно, звістка про добру новину, добра звістка, вона не є настільки доброю, поки ми не, не зрозуміли, не усвідомили е, <clears throat> того, ну, того, що нас би чекало, якби не Ісус. Того, що всі люди потрапили би до пекла, і ми не можемо просто принижувати цю неймовірну річ, яку Господь створив для нас. Ще дуже важлива думка, що насправді ціна була сплачена не сатані. Не сатана є верховним суддею у цьому всесвіті. Саме Богу потрібна була би, була би сплачена ця ціна, і саме Богу, сам Бог сплатив її замість нас, щоб викупити нас, щоб дати нам це вічне життя, цю свободу вже в цьому житті, тут на землі, і в наступному житті дати вічну радість із ним на небесах. Тому, друзі, ще раз надихаю вас, заглиблюйтесь, вивчайте Святе Писання, перечитайте всі уривки з Писання, що я навів вам сьогодні. Обов'язково зануртеся у це, щоб відчути, щоб отримати всередину себе від Богу саме ваше слово, саме ваше рема, на якому ви зможете будувати своє життя разом із Христом. Благословляю вас, друзі, до наступних зустрічей. Побачимось!